Завершити розпочаті минулоріч будівельні та ремонтні роботи у лікарнях та дообладнати заклади охорони здоров'я сучасним діагностичним обладнанням. Це основні плани столичної медицини на 2017-й, аби вже цьогоріч пацієнти відчули, що послуги стали якіснішими. З подробицями Світлана Жайворонок.
Ремонтувати та будувати сучасні травмпункти та приймальні відділення у столичних лікарнях почали ще торік. Чиновники кажуть, це лише перші кроки у втіленні нових підходів до надання якісних послуг киянам.
В 2016 году мы заложили фундамент для изменения в четырех больницах, даже в пяти, можно сказать. Это первая детская, вторая детская больница скорой медицинской помощи, 12-я взрослая больница и Александровская больница. Я думаю, к концу года мы увидим действительно современные не только приемные отделения, а в целом лечебные учреждения столицы.
Основне завдання на 17-й рік – дооснастити заклади охорони здоров'я сучасним обладнанням, що має зняти проблему з доступністю діагностики.
В цьому році у нас є більше 450 мільйонів на закупівлю, знову ж таки, обладнання. Я хотів, щоб ми дуже ретельно і раціонально підійшли до використання цих коштів.
Лікарня швидкої допомоги та Олександрівська отримують комп'ютерні томографи, ангіографи та МРТ. Поліклініки забезпечать мамографами та кольпоскопами, що дасть змогу діагностувати ракові захворювання молочної залози та шийки матки на ранніх стадіях. Максимально забезпечать обладнанням всі хірургічні відділення.
Беремо, накриваємо всю хірургію, купляємо хірургічні столи, купляємо ендоскопи, купляємо всі лапароскопи і закриваємо всю потребу в місті.
Понад 600 мільйонів гривень, що на третину більше, ніж 2016-го, виділено і на програму «Здоров'я киян». Завдяки цьому містяни отримуватимуть безкоштовні кришталики, суглоби, слухові апарати і не лише.
Впервые мы в этом году будем подходить комплексно к закупке таких расходных материалов. Когда раньше мы покупали только один хрусталик, то сейчас мы будем покупать полный комплект, необходимый для установки этого хрусталика, чтобы наш киевлянин мог прийти и получить, как говорится, под ключ полностью всю услугу.
Загалом на 2017-й на медицину столиці виділено понад 7,5 мільярдів гривень. Розподілити їх планують так, щоб лікарі отримували достойну заробітну плату та комфортні умови праці з сучасним обладнанням, а пацієнти – якісну меддопомогу. Далі влада планує осучаснити вигляд лікарень.
Ми масштабно підійдемо до питання ремонту лікарняного фонду в цілому, мається на увазі ремонт відділень, інженерних мереж всередині самих лікарень.
Готова мерія слухати і пропозиції медиків, що їм нагальніше придбати, аби чим швидше поліпшити якість послуг для пацієнтів. Світлана Жернок, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».